Так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спасти. Це ім'я Ісус Христос, до Нього прийдіть, і Він дарує вам життя. Бо інакше немає прощення гріхів. Ніякими поклонами, ніякими обрядами ви не зможете позбавитись від гріхів, а тільки вірою в Сина Божого Ісуса Христа можемо звільнитися від гріховного рабства. Тому, люди, скористайтеся цим часом, який дарував Господь. Бо цей час він не завжди буде благоприємний для людини. Прийде такий день, коли двері спасіння закриються, і вже не буде покаяння. А сьогодні двері спасіння відкриті. Сьогодні, дорога людина, ти можеш війти в ці двері і отримати прощення, спасіння і дар вічного життя. Люди, прийдіть до Ісуса Христа, Він стукає до дверей вашого серця. Він хоче вам відкритися. Він хоче зігріти вас своєю любов'ю. Він хоче потішити вашу душу Духом Святим. І Він хоче дати вам впевненість. Він хоче дати вам живу віру. Ця жива віра, вона від живого Бога приходить. Зараз так багато обставин навколо нас, важких обставин. В нашій державі йде війна, лється кров, гинуть люди, багато руйнувань. І де людині знайти спокій? Де людині знайти отой затишок для своєї душі? Тільки в Ісусі Христі, тільки в Церкві Христовій, тільки в молитві покаяння. Люди, прийдіть, покайтеся, прийміть Ісуса Христа, і Він дарує вам прощення, миром наповниться ваше серце, і прийде Боже благословіння у ваше життя. Не затягуйте цей час, не думайте, що завтра покаєтесь. Завтра може не бути для нас. У нас є сьогодні. Сьогодні, коли чуєте Слово Боже, примиріться з Богом, покайтеся і отримаєте вічне життя.